Климчан Герсін Назарович, співвласник підприємства «Сігма». Ми разом з батьком працюємо тут та вирощуємо свиней.
Як взагалі зародилася ідея створення підприємства?
Де з села він народився в селі, я народився в селі. Тобто ми сільські люди. І питання було в тому, що ну, завжди батьки, там, сусіди, всі тримали тварин, і якось це приносило певну користь сім'ї і так далі. То чому б не, не зробити це, наприклад, в більш промислових масштабах? В Степовому тут було, була ферма, яка залишилася з радянських часів, і він орендував один корпус і закупив сто чотирнадцять свиноматок. Ну, отак починалася ця історія.
Ми знаємо, що ваше підприємство дуже успішне. Ми про це пишемо щороку в звіті соцекономрозвитку громади. Поділіться, будь ласка, історією успіху.
По-перше, потрібно е, зрозуміти, що успіх – це в першу чергу великий досвід. Тому ми протягом двадцяти п'яти років вже в другому поколінні займаємося цим бізнесом. І ми про цей бізнес дуже багато знаємо. Досвід – це наш основний актив. А також це наші люди. У нас працюють люди по двадцять п'ять років. Ну, середній, ми там трохи рахували, середній менеджерський е, стаж – це там десять-дванадцять років. Все це, да, це досвід, це люди, кропітка робота. Всіх разом привели до того, що е, ми маємо наразі тридцять шість тисяч поголів'я свиней. Значить, ми одні з найкращих, напевно, не тільки в регіоні, але й в Україні. Дуже багато людей на нас орієнтується. Клієнти знають, що якщо хочеш купити у сильних свиней, то повинен на гривню на дві дорожче заплатити, ніж у всіх інших.
Що вони отримають за цю гривню?
От дивіться, по-перше, це якість. Друга – це наша ефективність. Тобто ми вміємо так працювати з клієнтами, щоб задовольнити їх потреби таким чином, щоб вони нам давали більше, більше коштів, більшу вартість за наших свиней. Наприклад, дуже багато хто з свинокомплексів не вантажить в неділю. А ми працюємо, ми вантажимо в неділю і за це отримуємо нашу невеличку дельту. Маємо дуже багатий арсенал різних кроків, які допомагають нам заробляти більше. Це все є складовими частинами нашої історії успіху.
Якість на першому місці. Як змінилася робота після початку повномасштабного вторгнення вашого підприємства?
Звісно, змінилося. Спочатку це була паніка, це, це був масовий тік найкращих кадрів. У двадцять третьому році ми трохи адаптувалися, прилаштувалися до цих всіх подій. А в двадцять четвертому ми відчули дуже серйозний дефіцит кадрів в цілому. Спочатку, в двадцять другому році, були такі моменти, що нічим було кормити свиней. Тому що кормові компанії, більшість кормових компаній просто закрили свої виробництва і розійшлись по домам.
Але ви не зупинилися.
Ну, звісно, не зупинилися. Ми адаптувалися. Це ж властивість е, людей адаптовуватися до викликів.
Чи змінилися якісь об'єми? Збільшилися, зменшилися на рік?
Ні, об'єми, об'єми не збільшилися, об'єми не зменшилися. Ми працюємо, значить, на сто відсотків в рамках наших потужностей.
А чи доводилося бронювати працівників?
Так, звісно. Ми бронюємо працівників, у нас заброньовано п'ятдесят відсотків наших чоловіків військовозобов'язаних. Ми розуміємо, що війна – це війна, закон є закон і викручуємося так, як можемо.
Чи допомагаєте якоюсь там допомогою внутрішньо переміщеним особам, військовим, всі, хто того потребують?
Ми робимо те, що повинні робити. Так. Наш фокус – це наші працівники, жителі нашого села, що воює, і те, що ми можемо, ми робимо для них.
Чи є у вас уже якийсь план розвитку на найближчі три-п'ять років вашого підприємства поствоєнного періоду, мабуть, хотілося б додати?
Ну, це дуже важлива ремарка. От. Є дуже багато планів, є дуже багато мрій, є дуже багато м- бажань. Дуже важко говорити про якийсь розвиток, а, поки йде війна. Поки йде війна, задача вижити. Да? Тобто вижити, не втратити ефективність і е, якось, якось це все пережити. Але коли закінчиться війна, повірте, ми точно знаємо, що робити.
Разом до перемоги!
Так?